Пам'ятатимуть завжди. Далі сюжет про те, як у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби відкривали меморіальну дошку своєму побратиму Андрію Кузьменку. А також від і до про те, як починалася їхня дружба, емоції, спогади і ексклюзивні кадри, які зберігають у архівах «Зелені берети» про свого Кузьму.
Вітаю вас, вітаю.
Добрий день, добрий день.
Доброго дня.
Ольга Михайлівна, доброго дня. Пам'ятаєте мене?
Пам'ятаю, пам'ятаю.
А можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину.
Та кухня, про яку співає Кузьма, тут все на своїх місцях. Лише з'являється щораз більше і більше листів для їх Андрійка від шанувальників і слів вдячності батькам за такого сина.
Пишуть йому там книжки. Все, ти мені, ти, Кузьма, братан і братику, і ти мені, ти я поміняла життя через тебе, я поміняв життя.
Спогадами про своє життя з ним діляться батькам і прикордонники. Валік – друг дитинства. Разом з Андрієм вчилися у Новояворівській школі. Розказує, як розпочалася дружба Кузьми з зеленими беретами.
Коли Кузьма вертався з Польщі, ми з ним перед тим зізвонилися, і він заїхав до нас в наше регіональне управління, в Західне регіональне управління у Львові. І фактично з цього почалася наша прикордонна дружба.
Тоді ж у дві тисячі шостому Кузьма вперше виїхав на кордон не як звично, перетинаючи пункт пропуску, а як свій чувак.
Прапорщик Кузьма прибув на перевірку державного кордону України.
І з першого дня він каже, так, чим я можу хлопцям допомогти? Привеземо ковбаси, папіроси, і щоб хлопцям було веселі, веселіше з нами спілкуватися, а ми зробимо все, що їм було веселіше служити на кордоні.
На запрошення зелених беретів знімаються у телепроекті про західний кордон у своїй вільній, доступній кожному манері.
Поки з вами тут говоримо, може там вже якась зараза кокаїн переносить через кордон. Так що давайте не відключатися на розмови.
От просте спілкування. Чувак, ти щось грустний. От. Зразу раз улипка, чувак вже не грустний.
Такий невеличкий концерт, там такі аплодисменти були. Після цього роз...
Мобільний підрозділ показував свої здібності, там проламували цеглу, рукопашний бій.
да, рукопашний бій, да, затримання порушників. Значить, Андрій каже, я дуже хочу покататися на УАЗіку.
Хлопці з усіх сил намагаються усміхатися і розказують масу веселих моментів батькам Кузьми. Хочуть хоча б на секунди повернути рідних у час, коли їх син був живим, а батьки щасливими.
Там були і на вертольоті, і було так якби порушників кордону ловили. У нього очі так світилися від того щастя, від тої радості, що я так збоку дивився на нього і, і тішився. То вже йому було десь вже під сорок років, і думаю, як моя дитина, чи багато треба для повного щастя.
Як ми приїжджали, навіть як ми їхали в Європу, тільки приїжджали на границю, там зразу, ну, приїжджав так ніби до рідного дому, і, де би, і тут його так само проважають, зустрічають. Ясно, що він любив границю, границя любила його.
І хочу тут лишитися.
Дзвонить мені Андрій. Я піднімаю, кажу, да, Андрій, що там? Каже, Валік, я не маю часу багато говорити, скажи мені, як правильно буде? Хлопці заступають в дозор чи заступають в наряд? Я кажу, правильніше буде сказати, заступають в наряд. Я кажу, а що таке? Все добре, добре, бо я тут пісню пишу, не відволікай мене.
А вже через декілька днів Кузьма віддає прикордонникам аудіозапис з піснею, яку вони назвали своїм гімном.
Західний кордон, служба нелегка застала наш дім.
Західний кордон, зеленим погонам низький уклін.
Зразу вона стала, як казав Андрій, каже, я вам напишу гімн, вона фактично для нас і стала гімн
Гімн прикордонника.
Ну, він мусив то пережити, інакше він би не написав.
прикордонників. Да. Він би так не написав, він мусив все через себе це перепустити.
Дружба з зеленими беретами, яка розпочалася з західного кордону, мала продовження на всіх рубежах України. Це кадри, які прикордонники зберігають в своїх домашніх архівах вже десять років, а музиканти Скрябіна згадують все в деталях.
В Сумы ездили, помню, ночью выехали в какое-то э, поле, холодно было. Там стоял грузовик. Мы залезли в этот грузовик. Кунг. А там первое, что мы увидели в своей жизни, это тепловизор, который смотрит на зайцев, на лис. И вот мы искали, когда ж появятся нелегалы, чтобы мы их увидели.
А це ще кадри з архіву Держприкордонслужби, які волею долі вийшли в ефір лише зараз у програмі «Кордон держави» в пам'ять про побратима Кузьму.
І він мені сам дзвонив і розказував, каже, що мені дуже приємно, каже, куди не приїжджаю, він був і на півдні, в Одеській області, і в Сумській області, і на інших ділянках кордону. Всюди його приймали як свого, тому що вже знали, що він прикордонник, що є пісня.
Прикордонники його з піснями і тою енергетикою чекали, виглядали завжди. І тоді, на війні.
Всім пацанам Білгород-Дністровської прикордонної комендатури привіт, дякую за високу нагороду. І мушу вам сказати, що на початку лютого вирубую вікно і їду з вами, тому що видно, що без мене там точно діла нема.
Обіцяв, але цього разу вже не приїхав.
За два дні до смерті Андрійко позвонив, черговий раз мені нагадав, що ми їдемо в АТО, тобто ми в Лисичанськ мали їхати, і за два дні Андрійка не стало. Ну, звичайно, ми похоронили його вже все з почестями, як має бути, і перед дев'ять днів ми таки зібралися групою з Зізою, і ми поїхали. Ми поїхали, ми виконали останню долю, ми взяли чорну гітару, як він мене просив за два дні. Е, співали його пісні, правда, воно, звичайно, там пацани чекали його, більше його чекали, чим нас. Не? Але ми співали його пісні, всі підспівували і на, на блокпостах, і всюди.
Дитячі історії смішні розкажи, справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Він ніколи е, про це нікому не говорив. Він робив це дуже часто інкогніто.
И машины ж покупали для АТО тоже с концертов. Концерты мы играли специально, складывали эти деньги и покупали машины и отправляли в АТО. Это все очень нужное.
Він настільки переймався, десь потім навіть знав, що скількох людей він вдома тримав. Е, і каліки були, які по війні, і купав їх, і, ну, одним словом, то я вже пізніше знав, навіть він мені не говорив того. Потім від Свєти знав, від жінки.
Я вам скажу, що прикордонники стали іншими. Ми вже почали по-іншому дивитися на службу, на життя. Екстремальні умови дуже поміняли наш світогляд.
Не стидайся, то твоя земля.
Сьогодні вздовж кордону у кожному крайньому куточку України Кузьму згадують, співають, дякують йому за підтримку по-своєму. А в Західному регіональному управлінні, звідки у співака почалось знайомство з зеленими беретами, в пам'ять про побратима встановили пам'ятну таблицю.
І я думаю, що багато поколінь прикордонників його не тільки пам'ятають, а дехто його просто знав, і він їх знав. Дехто був йому другом, дехто був товаришем. Але коли розпочалися Заходи по захисту інтересів нашої держави на Сході, допомагав прикордонникам.
Як говорять, допоки тебе пам'ятають, ти живий. Дуже важливо те, що сьогодні відбулося тут, в Західному регіональному управлінні. Це дуже хороша справа.
Вдячна і що він тут буде зустрічатися зі своїми хлопцями, своїми друзями в тому залі, буде завжди от.
Конець зв'язі, не мішайте, хлопці, заберіть камеру.
Так приємно набирати висоту, відриватися від злої землі. Я за руку тебе візьму, відведу, там, де ти ще не була, напевно. Тут на хмарах все інакше, ніж внизу. Наше ліжко то є наше небо.
Оплески для Кузьми, він чує. І для вас, пацани. Дякуємо. Дякую вам, хлопці.
Моя біда, не вміти бути ним.